Слава Ісусу Христу! Давайте поговоримо про те, що на сьогоднішній день багато людей ворожать на картах, вірять у гороскопи, ходять до ворожок, слухають екстрасенсів. Одній людині можуть уживатися такі поєднання, як православ'я, атеїзм, сектантство та окультизм. Біблія каже, що є благословення та прокляття. За чаклунство, ворожіння, віщування, заклинання тощо приходить прокляття. Біблія називає це просто гидоти. Водночас для вас є благословення, якщо ви звертаєтесь до Божих пророків, до Божих апостолів, до Церкви Божої, то отримуєте благословення і вийдете з прокляття. Ісус Христос створив церкву, і тільки вона може закрити двері пекла у вашому житті. Як сказав Господь, тож і я тобі заявляю, що ти, Петро, скеля, і що я на цій скелі збудую мою церкву, й що пекельні ворота її не подолають. Тому запрошуємо вас приєднатися до міжнародної місії Слово Боже, щоб ваше життя було сповнене откровень. Амінь.